Якби не Олена Пчілка, ми не мали би не тільки Лесі Українки, адже Олена Пчілка – то її мама, але й мистецтва, казки про гарбуза, який ходить по городу, і навіть такої звичної вишитої сорочки. Адже всі ці речі для нас віднайшла, зберегла і передала Олена Пчілка. І сьогодні я, Аліна Козачишин-Чалчинська, культурна блогерка Софія Безверха, вона ж крапка-крапка, та проєкт «Дистанційка» від Dream School будемо вам про неї розповідати. За якісь там двадцять хвилин ви дізнаєтеся, як у неї вдалося стати першою українською академікинею. До чого тут вінок і чому він, знову ж таки, перший? Невже фемінітиви й чоловіки в декреті – ця штука не нова? Та чому від нас приховували Олену Пчілку? Пум-пу-пу-пум. Почнемо з того, що Олену Пчілку насправді звати Ольга Драгоманова, після одруження Косач. А до того, як її прізвище зросійщила імперія, це була родина Драгоманів. То був рід козацької старшини, перекладачів, що мали грецьке походження, і цей письменницький талант передався й Ользі, тобто Олені, називатиму її надалі так. А потім і її дітям. Найвідоміша серед них – Леся Українка. Але сьогодні не про неї. Про Лесю та її лісову пісню у нас є окремий, окре, окремий, окремий Америка, окремий випуск та аудіокнига. Сьогодні мені хочеться вияснити, чому Олена Пчілка – пчілка або бджілка. Адже це дуже працьовита комаха, яка за день гасає і відвідує близько десяти тисяч квіток. Тобто назватися пчілкою – це те саме, що сказати «я працьовита». Так, я дуже багато працюю, певно, більше за всіх вас разом взятих. Але чи справді це так? Справді, і зараз я вам це доведу. До речі, в одному з листів вона сама себе назвала бджолою.
З великим поважанням Ольга Косач. Вона ж обчілка, що справді крутиться, як бджола або муха в окропі.
Певно, вибирала якраз між Олена Пчілка і Олена Муха. До слова, заклопотаність ця була пов'язана з першим україномовним дитячим журналом «Молода Україна», який вона видавала власним коштом, і його передплачувало дуже мало людей, бо вони боялися переслідувань з боку російської влади. Адже в той час Україна була розділена між двома імперіями, і на підросійській території діяли оці смердючі укази, що забороняли українську мову. Хоч тоді українська мова завдяки нашим сусідам-росіянам була принижена і названа мовою селян, бідняків, Олена Пчілка була вихована трошки інакше, ніж того би хотіла імперія. Вона спілкувалася українською, сама вдома навчала цією мовою дітей і саме тому не віддавала їх до державних шкіл, аби їх там не зросійщили геть чисто на ніц.
Для тогочасного суспільства то була дивина страшна. Ну як це так? Освічені, порядні люди при державних посадах і грошах, а говорять як селюки. Ну хто таке бачив? Тому Олена Пчілка мріяла і всім доказувала, що українцям потрібна своя українська школа, хоча б початкова. Чому іншим народам, що також були окуповані Росією, можна мати свої школи, а до українців, бачите, ставлення особливе.
Здобуття права вжитку української мови – це річ не така мала і проста. Це признання рідного слова підніме його з ганебного затоптання. Більше такого не буде, що, переступаючи шкільний поріг, перше всього дитина мусить забути рідне слово. Тую підмурівку рідної мови вже буде заложено в дитячій пам'яті, в дитячому самопізнанню, і дитина тої науки не забуде.
Ось вам і перший доказ того, що Олена Пчілка – пчілка. Самі бачите, скільки сил вона вклала у цю затяту боротьбу за українські школи та право дітей навчатися рідною мовою. Гадаю, пані Олена дуже би втішилась, дізнавшись, що тепер українські школярі мають доступ до освіти рідною мовою та ще й в усіх можливих форматах навчання. Детальніше про це можна дізнатися на сайті школи Dream School, аби обрати той формат, який підходить вам найбільше. Мешкайте в Одесі, приїжджайте в будь-який з трьох філіалів. Хочете навчатися дистанційно? Для цього є спеціально розроблена платформа. Чуєтеся в силі опанувати програму швидше? Можете обрати екстернат. Є все, що не хоче. Окрім того, що Олена Пчілка оберігала нашу мову від знищення, вона ще й збагачувала її. Як? Придумувала нові слова? Так, уявіть собі, ви придумали слово, яким через сто п'ятдесят років користуватимуться мільйони людей. Ось, власне, слова, які нам лишила у спадок пані Олена. Мистецтво, переможець, нестяма, палкий, променистий, осоружний. Декотрі придумала вона е, сам, сама. <laughs> Декотрі придумала вона сама, декотрі її друг, а вона почала їх активно використовувати у своїх творах та публікувати. Цю парочку навіть називали ковалями, бо вони наче виковували нові слова, а потім видавали їх у світ як приладдя, якого не вистачало, аби чіткіше виразити думку. Щоправда, не всі були раді таким видумкам. Наприклад, письменниця Марко Вовчок, про яку у нас є аж два випуски, обурювалася. Далі недослівна, але цитата. Ну бо навіщо нам вигадувати дурноти? Мистецтво. Що таке мистецтво? У нас є нормальне, хороше, позичене у поляків слово «штука». Для чого нам ще мистецтво? Оце, розумієте, Старицький придумав, Пчілка підхопила, ходять одне поза другу, ля-ля-ля, мистецтво, мистецтво, мистецтво. Фу!
Освічені, порядні люди. Встидались би. Якщо ви, як і Марко Вовчок, кринжуєте зараз з нібито дуже нових та незвичних слів, таких як мисткиня чи фотографиня, то я вам скажу, що така форма слова досить давня, європейська. Ті слова, що позначають саме жіночий вид діяльності, а жінка латиною буде феміна, називаються фемінітивами. І їх залюбки використовувала ще в дев'ятнадцятому столітті Олена Пчілка. Окрім фемінітивів, вона також зберегла для нас казки. Ходить гарбуз по городу, казка про дідову рукавичку і ще багато інших. Їх Олена Пчілка не придумувала, а записала з народних переказів. До речі, є один спогад з дитинства Олени Пчілки, який вам може видатися знайомим. Ну, мені принаймні точно.
У гостях, взагалі з чужими, треба було говорити по-московському, хоч би й з дітьми. З чиїмсь Гришею або з чужою Анютою не можна було говорити так, як з нашим Грицьком або із Галею, через те, що ті Гриші і Анюти не вміли говорити по-моєму. То їм же трудно, невдобно міняти свою мову, то як же можна стісняти їх? А тим часом дитина чужа ніколи не хотіла подумати, що може ж і мені трудно міняти свою мову на чужу.
А потім вона почала витворяти скажені на той час речі. Попри заборону, виголошувала промову українською мовою на відкритті пам'ятника Котляревському. В свої двадцять сім підготувала перше видання з нашою вишивкою. До того ж, книга називалась не малоруський чи южноруський, а український орнамент. До речі, обкладинка, потім покажу. Передмова і підписи на таблиці з орнаментами були також українською мовою. Все це і ще купу подібних історій, коли наша сьогоднішня героїня вступалася за мову, берегла і розвивала її, підтверджують, що знову Пчілка таки Пчілка, і про мову вона встигла подбати, аби підняти її з рівня говірки поодиноких селян до рівня мови цілої нації.
Пропоную відзначити вісімдесятилітній ювілей Льва Толстого і надіслати ювіляру а, привітання у письмовій формі.
Українській інституції не варто так перейматися цим ювілеєм.
Підтримую.
Зрештою, чому ювілеєм Толстого? Чому не Шевченка?
Ну, як це чому? Неймовірну людину. Ну про що? Це все. Даруйте за мою жіночу балакучість. Дякую.
Вам слово, професоре. Впевнена, що наш професор ніколи б собі не дозволив таку неделікатність в сторону жінки, як це дозволив собі кацапський професор.
Так. Це точно.
В українській народній творчості є чимало прислів'їв і приказок про е, жінок з характером. А, наприклад, а, це та баба, що їй чорт на махових вилах черевики подавав.
Українці мають і багато інших прислів'їв. Зокрема про те, що покірне телятко дві матки ссе.
Браво! Бо працював той професор і в українських, і в російських установах. І якраз цим його підколола Пчілка. От така була жінка, говорила все прямо, але при цьому вишукано. Ніколи не крила своєї громадянської позиції. Ось, наприклад, була історія, як вона на день народження Тараса Шевченка огорнула його бюст синьо-жовтим прапором. І коли місцевий комісар зірвав його, Пчілка почала вигукувати «Ганьба!» І люди підтримали її. А як вона е, десь їхала геть аж у Петербург разом з делегацією, вимагала скасувати Емський указ та заборону української мови. Часом вона була настільки радикальною, що вже аж задуже для декого. Просто Олена Пчілка уявляла Україну повністю незалежною від Росії, а в той час то було вже трошки занадто. Мабуть, через такі чіткі погляди, через її мету розповідати про свою націю та працювати, аби об'єднати її в межах однієї самостійної держави, один важливий для нашої історії чоловік назвав її матір'ю українського націоналізму. Крім того, Олена Пчілка почала називати росіян ворогами ще до того, як це стало мейнстрімом. Якось вона опублікувала у своєму журналі статтю, яка багатьом не сподобалась. До неї звернулася делегація російських письменників у Києві з претензією щодо статті.
Українських газет
Не читаємо.
Оскільки не знаємо.
цієї мови.
Як ви не знаєте мови України, живучи на Україні?
Ми живемо...
Не на Україні.
А в Російській імперії.
Значить, правда. Ви серед нас чужородне тіло. Ви дійсно нам чужі. Навіть вороги нації.
Певна, ви зі мною погодитеся, що і в цій ситуації, і в цій своїй діяльності Олена Пчілка була знову ж таки пчілка. Свідома націоналістична пчілка. Є чудова історія про те, як вона зі своєю подружкою видала книжку «Перший вінок». Ну, пчілки, вінки, квіточки, все ясно. Дівчата такі дівчата. Ні-ні-ні, ніякі не квіточки, а незламні косиці, що гордо буяють посеред степу під час буревію. Адже вони видали не просто книжечку, щоб потішити подружок. Це була перша в українській літературі збірка тільки жіночих творів, точніше буде сказати, альманах. Альманах – це те саме, що збірка, просто слово давніше.
Отже, сімнадцять жінок з різних частин України, розділеної між двома імперіями, зібралися і сказали: ось ми вміємо не тільки вишивати і дітей родити, але ще й писати. І нам попри мешти, що ви про нас думаєте. Це було вау! Загалом до альманаху війшло сорок дев'ять творів. Олена Пчілка їх впорядкувала, відредагувала і написала вірш, у якому розкрила мету цілого альманаху. І, здається, вона готова прочитати нам кілька рядків.
Одна фіалочка схована, єсть незамітна у гаю, лиш з гуртом сестер поєднана, знаймає дух, цноту свою. До спілки ж, сестри, в нашім гаю вінки ми праці пов'ємо і на користь рідного краю жіноче серце віддамо.
То ось воно, що означає та назва. А це ж на двадцять восьмому році життя я нарешті зрозуміла, що вінок то не про красу, а про видимість. Бо одна квіточка в полі то є що? То і ніц, її там не видко. А як зібрати квіти докупи та ще й сплести вінок, то вже їх і помітно, і поламати не так легко. В тому то й полягає сила сестринства. Також у цей альманах Олена Пчілка додала свій твір «Товаришки», в якому описала просто фантастичні речі. Уявіть собі, дівчина їде за кордон. Не відпочивати, ні. Е, не повірите, вчитися. Ну добре, ще не виховательку, ну ще можна. Ні, на лікарку. Тепер ми не сприймаємо це за дивину, і все завдяки таким людям, як Олена Пчілка, Ольга Кобилянська, що писали про новий тип жінки, яка може не тільки глядіти сім'ю, але ще й навчатися та будувати кар'єру. Після цього брат Олени Пчілки прокоментував цей її твір. Далі майже дослівна фраза брата.
Сестро, ти що, тю-тю? Ну, такого не має бути не може. Вспокойся, не позорся. Яка дівчина-лікарка в Цюріху? Ну, їй Богу.
Нічого, що того ж таки року одна дівчина вступила до Швейцарії на економіку, а інша на медичний факультет і згодом стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорській імперії. Котре виявляється, що Олена Пчілка справжня пчілка, яка високо літає і бачить трошечки дальше та ясніше за інших. Є ще одне незвичне і на той час, і на наше явище, яке впроваджувала ця пані. Це декрет, в який вона відправила свого чоловіка. Якщо перекласти теперішньою мовою, то він був державним службовцем, громадським діячем та підприємцем. Але коли народилася Леся, його дружина мусила поїхати на відпочинок, відновитися, а він взяв на себе всі обов'язки по догляду за немовлям.
Це правильно, це нормально. Але навіть у сучасному світі деякі люди вважають, що матуся, яка доглядає за дитиною, це матуся, що виконує свій прямий обов'язок. А татусь в цих же обставинах стає раптом супергероєм. Чого, питається в задачі? Це ж дитина обох батьків, чи ні? Тому надихаємося цією парою та пані Оленою зокрема, адже після одужання вона продовжила займатися домашньою освітою своїх дітей. Писати, перекладати, створювати власні журнали, збирати вишивку та фольклор і ще кілька разів народжувати дітей. Як вона те все встигала? Певно, тільки вона одна знає. Спостерігаючи таку шалену багатозадачність, ще раз мусимо визнати, що Олена Пчілка – пчілка, бо так вганятися по життю, то ще треба вміти. Але що ми оце про роботу, сім'ю, ще якісь справи, яка ж вона була за характером? Про це нам розкажуть її доньки, що залишили власні спогади про свою матусю.
Завжди одягалася і зачісувалася, як показувала тогочасна мода і її жіночий інстинкт, щоб виглядати якнайкраще.
До своїх матерніх обов'язків ставилася дуже уважно.
М, Кого, коли кого любила, то прощала йому багато чого, а кого не любила, то знаходила й неіснуючі вади.
Але в стосунках з дітьми вона ніколи не відступала від своїх свободолюбних національних принципів.
Та-та, були у її вдачі прекрасні риси, але були й такі, що дуже болюче вражали близьких людей, в першу чергу її дітей.
Ну, дітей вона своїх дуже любила, дуже пестила.
Скажу лише, що розумніших за неї людей я знала мало, а може, й зовсім не знала.
Але, але дітей своїх вона ніколи не карала. Скажи? Ніколи. Ми слухалися батьків не зі страху перед карою, а з любови до них. До речі, адекватне ставлення до дітей Олена Пчілка бачила ще з дитинства. У її сім'ї не те, що дітей не били, це взагалі-то було звичним методом виховання на той час. Але й навіть батько Пчілки якось влаштував цілу виховну годину одному зі своїх кріпаків, розповідаючи йому, що дітей бити не можна, а ворогів бити можна і треба. Аби наші Збройні сили робили це ефективніше, нагадую вам про щоденний донат на перевірений вами збір. Також пам'ятайте, що дуже важливо не тільки донатити, але ще й поширювати збори, тому залишаю посилання на баночку моєї подруги в описі. Якщо ж у вас залишиться кілька копійчин, аби підтримати наш проєкт, то зробити це ви можете також за посиланнями на баночки і платформи. Дякуємо дуже, обіймаємо всіх, хто уже це зробив. Чекайте, щось там донька Ольга говорила про вдягання, зачісування. Може, ще хтось щось знає про зовнішність Олени Пчілки?
Олена Пчілка зробила на нас сильне враження своїм зверхнім виглядом, а ще більше своєю надзвичайною інтелігенцією. Дуже симпатичне обличчя, без найменшої зморшки, чорні палкі очі і чорне, наче ворона волосся, свідчили про її надзвичайну вроду.
Ніхто й не сказав би, що саме тоді вона починала свій шістдесят третій рік життя.
По фотокарточках видно, що, направду, Олена Пчілка була дуже вродлива жінка. Люди ще дивувалися, на що вона обрала собі того Косача, коли він такий собі звичайний, а вона красуня. Але пам'ятаємо, дівчатка і хлопчики, що не тільки по личку ми обираємо собі партнерів і партнерок. Очевидно, що Олена... <coughs> Очевидно, що Олена Пчілка це теж усвідомлювала, тому зробила чудовий вибір. Окрім розкішної зовнішності, мала ще й добрий смак. Носила модні сукні тих часів з високими комірцями, ніжними мереживами, пухкими рукавами-ліхтариками та силуетами у формі амфори. Це ваза така. Подивились? Мені просто монтажер сказав тут постояти, щоб ви подивилися фоточки. У будь-якому віці вона носила охайну зачіску, яка завжди їй пасувала. Але найбільше мені подобається ось цей образ з пишними квітами у волоссі та білосніжними рукавами. Боже, запакуйте мені це все, це дуже гарно. А ще, поки ми не полетіли далі, зацініть, як пчілці пасує хустка. Скажіть, певно, ви не могли не помітити, що тут у неї зовсім інший лук. Це народний стрій, вишиті сорочки, горсики, силянки, в яких вона має не менш елегантський вигляд. Ну, що тут скажеш? Знову ж таки, Олена Пчілка-пчілка, різнобарвна, різностороння ззовні та всередині. А ще стильна зачинателька моди. Ну, бо так воно і є, це не просто красиве словосполучення. Адже та мода на вишиті сорочки, яку ми зараз маємо, це багато в чому заслуга пані Олени, що зібрала близько трьохсот орнаментів і видала книг. Книгу треба піти сюди. Та видала книгу, яку презентувала в Парижі на міжнародній виставці. Згодом її, до речі, використовували для навчання в тамтешній академії мистецтв. У книзі вона зібрала всі ті незліченні техніки, якими так багата українська вишивка. Вишивання білим по білому, золотом, сріблом – це все техніки ще князівських часів.
Знаєте, дивно сказати, що моє захоплення волинською орнаментикою переросло в мою першу наукову роботу.
Завдяки цій науковій праці Олена Пчілка стала першою академікинею Української академії наук зі спеціальності етнографія. Бо це була не просто книга з малюнками. В ній Пчілка співставила українські орнаменти з єгипетськими, китайськими, перськими, скандинавськими орнаментами і довела, що українці мають давні коріння та культуру. Саме тому її можна так часто побачити на світлинах в українському строї. Взагалі, вдягала вона його не тільки на фотосесії, але й на свята з'являлася у народних вбраннях і цим багато кого дивувала. Насправді, якби мої колеги тут мені не вимикали суфлер і не підморгували, то я би могла ще довго розповідати про Ольгу Олену Драгоманову Косач-Пчілку. Але думаю, що за цей час у мене вдалося переконати вас, що Олена Пчілка таки справжня пчілка.
Вона все своє життя працювала як причмелена, аби вберегти те, що ще не встигла знищити імперія, передати нам і на додачу ще й створити вишукані літературні тексти. Саме тому вона була заборонена совєтською владою і близько п'ятдесяти років її не друкували. Адже Пчілка писала та популяризувала зовсім не ті цінності, не те бачення української держави, яке було вигідне тодішній владі. До речі, щодо її текстів, які ми, на жаль, так мало знаємо, то у них вона зовсім інша. Дуже ніжна, юна, романтична, дотепна і ще не така сталева. Але навіть такою вона мені подобається настільки, що я чітко вирішила скупити всі книжки про неї, які є на українському ринку, і досліджувати її твори, листи, особистість навіть після виходу цього випуску. Словом, підписалася на неї, буду тепер стежити. Тому бажаю і вам знайти ту людину в українській літературі та історії, за якою захочеться саме стежити. Чи оце забрати? Ці руки? О Боже, давайте ще раз. Дякую, що додивилися до кінця. Дивіться також наш випуск про роман «Портрет Доріана Грея», а також ще один випуск про сучасницю Олени Пчілки Марко Вовчок, з якою вони, м'яко кажучи, не дружили.
А що тут робить чайник?
Це все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!